Чи була у вас змога цього літа відпочити, якось розвіятись, розрядити обстановку?
Звісно, була. Здебільшого я просто пропивав це літо і ходив на море. Типу, мені 21 рік, що я ще можу робити?
Клас. А може, плануєте кудись поїхати?
Поїхати навряд чи, я переїхав в Одесу півроку тому, і мені не хочеться нікуди їхати.
Так, я того літа не дуже відпочила, на море навіть не була, тому що воно було. Того літа вже було відкрите, а поза того ще закрите через Каховське водосховище, все таке. А цього літа я на морі була дуже багато разів, це дуже круто, відпочила дуже круто, Одесу дуже обожнюю. Я би дуже хотіла у гори, в наші Карпати, ну, тому що жити біля моря – це, звісно, дуже круто, <laughs> але ти вже не відчуваєш себе таким туристом <laughs> трошки, так, є такий момент. Але наша Україна прекрасна, різноманітна, тому можна багато місць знайти, куди поїхати.
Ні, на жаль, не відпочивала, працюю. Поки що ні, немає коли. <laughs> Працюємо.
Взагалі не хочете ніяк?
Хочеться, але поки що немає змоги такої. Працюємо на перемогу.
Да, была один раз на море. <laughs> Как настоящая одесситка, белая. Не планирую, я как раз-таки приехала за границу, я планирую здесь остаться.
Приїхали в Одесу відпочивати вже другий раз за це літо. Тому мали. <laughs> Так подобається, подобається морське повітря, подобається цей вайб, спокійно, класно, втікти від забот усіх можливих.
Ні, ні, такого не було. Всігда в напруженні, ці тривоги. Ні, навіть на пляж не ходила. З'їздити? Ні. В себе вдома.
Цього літа це було більш, ніж минулими. Да. На жаль, ні, не їздили. Відпочиваємо з внуком в нашому місті.